Навчально-виховний процес в освітніх закладах – це не тільки уроки, а й виховні, пізнавально-розважальні та цікаві заходи. Звичайно, для цього потрібна актова зала, спеціально облаштована, затишна. В Росавській гімназії давно мріяли про таке приміщення, і нарешті мрія стала реальністю. Днями в навчальному закладі відбулося урочисте відкриття актової зали, яке стало можливим перемозі у грантових перегонах благодійного фонду МХП-Громаді з проєктом «Творча майстерня – актова зала мрії». Перерізали стрічку депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський та директорка Росавської гімназії Наталія Ходатенко. Всі учасники знакової події високо оцінили виконані роботи облаштування зали.
Ви якраз є переможцем благодійного фонду МХП-Громаді, і от ми якраз хочемо вам вручити ще от таке підтвердження того, що ви є переможцем цього, ну і соответственно зал, який ви реалізували в цьому проєкті. Так що вітаємо вас.
Дякую.
Очільниця закладу Наталія Ходатенко щиро подякувала за підтримку та допомогу.
Хто був в нашому закладі, той бачив, що усі заходи, які тільки були в закладі, у нас проходили в коридорах, а для того, щоб їх провести, дітки за собою носили стільчики, лавочки. Тому перше, про що ми думали, що нам треба подбати про безпеку дітей. Ну і врешті-решт, подивіться, це естетично, це гарно. Тут раніше був музей. Щоб ви розуміли, десь метр від кожної стіни були такі дерев'яні конструкції. Почали ми їх знімати, впала стеля, тому що все протрухло, прогнило. А ці кошти не були закладені самим проектом. Тому щира дяка міській раді, Володимиру Анатолійовичу, нашому керівнику, який контролював, підтримував і допомагав у всіх починаннях. Звичайно, Олександру Вікторовичу, з яким постійно на телефоні, з договорами, і з рахунками. Дмитре Олександровичу, вам особлива подяка за підтримку, за допомогу. І ви ж знаєте, що ми подавали два проекти. Один проект не пройшов, але наскільки, мабуть, нас пожаліли і зацікавились цим проектом, і ваша допомога, що у нас в кожному класі зараз отакі телевізори є, наскільки це гарно, наскільки це краще і якісніше проводити уроки. Одне діло, що вчитель розповідає, а друге, що розповідає, діти здорово це все сприймають на екрані. Тому Так як ми планували, хто бачив мою презентацію, як я захищала проект, ну, це кімната один в один. Жалюзі такі ж, стільчики чекали 2 місяці, але їх таки зробили. Лінолеум, дякуємо знову гуманітарному відділу. Ну і, звичайно, дякуємо МХП громаді за таку ініціативу, за таку можливість, що дали нам реалізуватися і скарбничку Росавської гімназії до стадіону, до чудової спортивної зали, до гарного харчоблоку, до гарних туалетних кімнат. Криша наша Росавської гімназії, що зараз вже штрихи допрацьовують хлопці. Ну і, звичайно, додавалась така актова зала. За що я вам щиро вдячна за підтримку.
Наталія Миколаївна також подякувала і спонсорам Олександру Клименку та дитячому будинку сімейного типу Давиденків, які завжди допомагають, не стоять осторонь. Висловила подяку і колегам, що доклали максимум зусиль, аби облаштувати залу. В свою чергу лунали привітання на адресу закладу. Про важливість зробленої роботи і актуальність сказав начальник гуманітарного відділу Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко.
Я думаю, що всі бачать, як Росавська гімназія перетворюється у дійсно перлину освіти Миронівської громади. Так тримати. І, звичайно, ми будемо підтримувати ці починання. Хто робить, тому і плече підставляють. Тому дякую керівникові Наталії Миколаївні, дякую всій вашій команді, які постарались, доклали максимум зусиль і говорили, ви нам трошки допоможіть, ми зробимо все можливе і неможливе. Ну, в дійсності так і сталося, бо результат ми бачимо. Краще один раз побачити, чим сім раз почути. І от там на тому бойовому стязі я прочитав побажання від наших захисників. І одне із них гарно вчиться, нам це допомагає. Тому я думаю, що і оце все, що тут є, ці надбання, будуть сприяти тому, що перемога прийде якомога швидше і якомога більше хлопців і дівчат, захисників, захисниць повернуться до своїх домівок, а росавчани, а можливо і не тільки, якраз ще й зустрінуться в цій ошатній залі і згадають про свої бойові подвиги.
Обов'язково.
Привітав із новосіллям чудовою актовою залою секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Дякую вам.
Вітаю вас, переможців в даному конкурсі. Молодці, що в нелегкий в даний час прийняли участь в даному конкурсі. Дякуючи МХП громаді, яка фінансувала даний проект, ви реалізували свою мрію. Також міська рада осторонь не стояла, співфінансувала даний проект.
Так.
Вітаю вас ще раз, перемоги всім нам, миру і добра. Дякую.
Дякую.
Від імені спонсорів та батьків дітей, які навчаються в Росавській гімназії, вітальне слово сказала мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу Давиденків Валентина Давиденко.
Я дуже рада за нашу школу. Тут у мене випустилося двоє моїх дітей, 10 прийомних дітей. І я завжди радію, що наша школа розцвітає. Розцвітає в плані педагогічного колективу, розцвітає в плані благоустрою. Дійсно, дітям комфортно стало тут, набагато більш тепла і віддачі від педагогічного колективу, і від самої обстановки в школі. Я дуже рада, що школа міняється в кращу сторону. Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Директорка гімназії Наталія Ходатенко ще раз подякувала всім причетним до приємної події. Поділилася планами колективу, які покликані покращити навчально-виховний процес у закладі. Запевнила, що і надалі будуть брати участь у різних грантових перегонах, перемоги в яких дають можливість мрії втілювати в реальність.